Які фази розвитку кукурудзи є критичними і що необхідно врахувати задля досягнення найкращого результату? Щоб досягти максимальної ефективності вирощування тої чи іншої культури, необхідно проаналізувати і правильно спланувати цілий комплекс заходів. Одним з важливих моментів є врахування критичних періодів розвитку для кожної культури. Якщо ми говоримо про кукурудзу, то можна виділити три найбільш важливих етапи розвитку кукурудзи. Перш за все, це гербокритичний період кукурудзи, другий етап – це формування репродуктивних органів, і третій етап – це квітування, налив зерна. Гербокритичний період – це період, в який кукурудза є найменш конкурентноздатною порівняно з бур'янами. Цей період починається від появи сходів до змикання листя в рядках. Тому дуже важливо захистити кукурудзу від конкуренції з бур'янами, щоб вона не втратила свій потенціал. Адже при загущенні кукурудзи бур'янами ми можемо втратити врожай в розмірі тридцять відсотків. Щоб цього не сталося, необхідно захистити кукурудзу. Як правило, цей захист він лягає в діапазон до п'ятого листка. Треба досягти максимально чистого поля для того, щоб забезпечити безперешкодний розвиток кукурудзи. Чому саме до п'ятого листка? Тому що далі наступає друга критична фаза розвитку кукурудзи – це формування репродуктивних органів. Коли формується в кукурудзи п'ятий, шостий листок, мова йде про формування волоті. Волоть буде забезпечувати ефективність запилення, так як від нормального розвитку волоті буде залежати пилкоутворююча здатність, яка і забезпечить якість запилення самого качана. Сьомий, восьмий листок, коли формується в кукурудзи, мова йде про формування бруньки качана, де вже закладається кількість рядів зерен і кількість зерен в ряду. Тому цей період від п'ятого до восьмого листка має бути найбільш оптимальним і менш стресостійким для розвитку кукурудзи, щоб не порушити процес формування майбутнього врожаю. Про третій етап, коли йде мова, це квітування і налив зерна. Цей період кукурудза витрачає до вісімдесяти відсотків поживних речовин з ґрунту, тому що до цього, до формування волоті, як правило, тільки двадцять відсотків кукурудза витрачає ґрунтової поживи. В основному розвиток відбувається за рахунок фотосинтетичної здатності, за рахунок сонячної енергії. Якісне запилення і подальший налив зерна буде залежати від температурного режиму, який складається в цей період. Мова йде про те, що загрозливим є надмірно високі температури. Коли в період вегетації, коли відбувається запилення і налив зерна, спостерігається висока температура і повітряна посуха, слід розуміти, що якість запилення і наливу зерна буде залежати від температурних умов, які складаються в цей період. Якщо температура вище тридцяти градусів і це ще супроводжується ґрунтовою посухою, ми можемо мати таке негативне явище, як стерилізація пилку. Відповідно, в результаті запилення качана відбувається не в повній мірі і може проявлятися недоозернення верхівки качана або череззерниця. Як же запобігти цьому негативному явищу? Нам необхідно створити такі умови, щоб квітування і налив зерна відбувався в більш ранні строки за менш критичних температур. А ми це можемо досягти лише правильним підбором гібриди і строків сівби. Ми б рекомендували звернути увагу на більш скоростиглі гібриди, які мають коротший період вегетації і раніше вступають в квітування. А використання більш ранніх строків сівби дозволить також на тиждень-півтора раніше вступити в квітування. Таким чином ми досягнемо вступ в квітування в більш ранні строки за менш критичних температур, що покращить якість запилення, налив зерна і в результаті покращить величину врожаю. Таким чином, своєчасне виконання відповідних агрооперацій в кожну фазу розвитку дозволить гібриду максимально розкрити свій генетичний потенціал і досягнути максимальної врожайності. Шановні аграрії, якщо у вас залишилися запитання, ми відповімо на них в наступних випусках. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити їх.